Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про два суперпоєдинки у чемпіонаті України. «Динамо» повертається, кияни знову перемагають і в наступному турі зіграють проти «Колоса». Ще один топовий матч прем'єр-ліги, зустріч «Шахтаря» та «Зорі», команд, які також перебувають вгорі турнірної таблиці. І також поглянемо, які там справи у наших легіонерів. Руслан Малиновський, ймовірно, зіграє свій останній поєдинок за «Аталанту». Ну і повертається до складу «Арсенала» Олександр Зінченко. Тому, друзі, про все це будемо говорити у цьому випуску. Тому ви обов'язково підпишіться на YouTube канал Football Hub, поставте вподобайки, ну і заряджайте свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. «Динамо» продовжує своє сходження турнірною таблицею. Команда Луческу після серії перемог зіграє у чемпіонаті проти «Колоса». «Динамо» повертається. Три поспіль перемоги із загальним рахунком 9-2. Лише «Динамо» і «Дніпро-1» здобули перемоги в останніх трьох турах чемпіонату. Команда Луческу у поєдинках проти «Кривбаса», «Чорноморця» і «Олександрії» виглядала значно живіше та інтенсивніше в атаці, ніж це було на старті сезону. Віталій Буяльський продовжує тягнути «Динамо». Чотири тури поспіль півзахисник киян забиває. І у матчі проти Олександрії Буяльський забив свій класичний м'яч з лінії штрафного майданчика після прострілу від Циганкова. Мірча Луческу завжди вмів знайти підхід і вдало використовувати креативних атакувальних півзахисників. Згадати лише його «Шахтар» і виступи Генріха Мхітаряна та Алекса Тейшейри. Під керівництвом Луческу Буяльський зіграв вже 79 матчів, забив 28 м'ячів і віддав 15 результативних передач. До цього найбільше Віталій забивав у Олександра Хацкевича – 15 голів у 82 поєдинках. При Михайличенку, Реброву та Грозному показники були значно нижчими. «Динамо» перемогло Олександрію 3-1. Окрім голу Буяльського, у киян забивали Лонвейк і Шепелєв. Для нідерландця цей м'яч став дебютним у складі київського клубу. Але наприкінці гри Олександрія одним м'ячем відповіла. Шулянський забив у ворота рідної команди і гол не святкував.
Також запам'ятався матч з суперечливими рішеннями. Обидва у штрафному майданчику Олександрії. Спочатку епізод із падінням Циганкова. Арбітр Дмитро Панчишин не зафіксував фолу, хоча захисник Олександрії відверто тягнув Циганкова за футболку. Це чітко помітно також і на повторі. Ще один епізод падіння Ваната. Нападник «Динамо» симулював і намагався випросити пенальті. Панчишин 11-метровий не призначив, але і жовту картку за симуляцію не показав. В моменті з Циганковим Панчишин теж не поставив пенальті, але показав динамівцю жовту картку. Ванат мав отримувати попередження, яке, до речі, стало би другим для футболіста у цьому матчі. Для Колоса наступний поєдинок стане важким випробуванням. В попередньому турі ковалівці зіграли проти Дніпра 1 і поступилися з рахунком 1-3. Черговим хет-триком відзначився у чемпіонаті України Артем Довбик. Раніше Колос вже мав ще один топовий матч. Ковалівці грали проти Шахтаря і теж програли 0-3. Останній матч між «Динамо» і Колосом відбувся у серпні минулого року. Кияни в шостому турі приймали ковалівський клуб на Олімпійському і виявились максимально негостинними. «Динамо» розгромило Колос 7-0. Нинішня команда про таку переконливу перемогу може наразі лише сподіватись. Головний матч 13-го туру УПЛ і серйозна перевірка амбіцій Зорі. Команда Патріка Ван Люїна зіграє проти донецького Шахтаря. Мінус 5 очок і одна гра в запасі. З такими результатами донецький Шахтар підходить до матчу проти Зорі. Після нічиєї з Олександрією гірники здобули дві поспіль сухі перемоги над Інгульцем і Вересом. В обох цих матчах результативними діями відзначався Дмитро Криськів, півзахисник, який минулий сезон відіграв на цілком пристойному рівні у Металісті 19-25.
До останнього туру ігри проти Інгульця зіграв лише 14 хвилин. Але переломним став поєдинок проти петровців: один гол та два асисти. На наступну гру проти Вереса Криськів знову вийшов у старті і знову забив. Чотири результативні дії у двох матчах. Непогана заявка на місце у складі. Не оминути увагою і Михайла Мудрика. У чемпіонаті вінгер Шахтаря не забивав аж до середини жовтня. Однак у грі проти Динамо Мудрика прорвало. Після цього в останніх п'яти матчах УПЛ у Мудрика 5 голів і один асист. Команда Йовічевича має найкращий захист чемпіонату. Тільки 5 пропущених м'ячів після 10 поєдинків. Шахтар пропускав від Чорноморця, Металіста, Динамо і Олександрії. Відмінні показники для Анатолія Трубіна, який проти Зорі зіграє свій 51-й матч в УПЛ. При цьому у гірників доволі висока і результативність: 23 забиті м'ячі у чемпіонаті, більше голів тільки у Дніпра 1. В Лізі чемпіонів Шахтар теж забивав немало – 8 м'ячів впродовж групового етапу. Єдиний матч, в якому не вдалося забити Шахтарю, це перший тур чемпіонату і гра проти Металіста 19-25. Матч проти Зорі стане другим великим випробуванням для команди Йовічевича у цьому чемпіонаті. До цього гірники мали тільки гру проти Динамо, а поєдинки із Дніпром 1, Ворсклою та Зорею ще попереду. Шахтар перемагав Кривбас, Рух, Чорноморець, Металіст, Динамо, Колос, Інгулець та Верес. Все це переважно команди із середини турнірної таблиці. Єдиним матчем проти команд єврокубкової зони був поєдинок з Динамо та Олександрією. І з Олександрією одразу втрата очок. Наскільки команда Йовічевича готова до великих матчів в УПЛ? Зоря ряд своїх великих поєдинків вже зіграла. Почав Патрік Ван Люен із перемоги над Ворсклою. Гол із пенальті Назарини та дубль Безбородька із двох асистів Кабаєва. Примітно, що ні Назарини, ні Безбородька, ні Кабаєва в команді вже немає. Ворскла відповіла лише голом Олійника. Пізніше був матч із кризовим «Динамо». У третьому турі Зоря розібралася з командою Луческу. Вже у цьому поєдинку феєрив інший нападник Назарій Русин. Спочатку екс-гравець «Динамо» забив сам із передачі Крістіана. Далі Мишньов подвоїв перевагу Зорі. На старті другого тайму «Динамо» спробувало повернути своїм вболівальникам надію. Забив Ванат. Але за справу знову взявся Русин і цього разу вже асистував Бражку. Другий гол «Динамо» від Буяльського став малою втіхою для киян у тому матчі.
Але був у Зорі також поєдинок проти Дніпра 1, і там емоції були кардинально протилежними. Хет-трик Артема Довбика не залишив шансів луганцям. Нападник Дніпра 1 забивав м'ячі на будь-який смак і зробив захист Зорі просто недієздатним. В цілому до захисту Зорі у цьому сезоні дуже багато запитань, адже команда, яка йде у єврокубковій зоні, пропустила в 11 матчах 16 м'ячів. Це більше, ніж Дніпро 1 та Шахтар разом узяті. А загалом в усьому чемпіонаті більше за Зорю пропускають тільки дві команди – Чорноморець та Металіст. Найбільше дивує у складі Зорі трансформація В'ячеслава Чурка, який з приходом Ван Люїна почав грати в опорній зоні. Нідерландець добре знає Чурка ще по академії Шахтаря і зміг розкрити футболіста по-новому. У цьому сезоні на рахунку півзахисника 2 голи та 2 асисти. Наразі Чурко став одним із найяскравіших півзахисників чемпіонату і посадив в запас Шахова. Мегарезультативна Зоря проти молодого та атакувального Шахтаря. Це має бути цікаво. Лідер чемпіонату Англії проти одного із аутсайдерів. У 16-му турі Арсенал на виїзді зіграє проти Вулвергемптона. Арсенал залишається непереможним у чемпіонаті Англії, але вже є поразки в інших турнірах. Лондонці програли ПСВ у Лізі Європи і на тижні вилетіли із Кубка Ліги від Брайтона Роберто Де Дзербі, який за 2 тижні зміг перемогти і Челсі, і Арсенал. Проти Брайтона Арсенал вийшов другим складом, на відміну від суперника. Артета чітко розставив акценти. АПЛ залишається в пріоритеті. Завдання мінімум – повернутися до Ліги чемпіонів. Завдання максимум – замахнутися на чемпіонство. Минулого туру Арсенал на класі розібрався із Челсі і лише підсилив усі розмови довкола амбіцій команди. Звичайно, усі крапки над «і» розставить перенесений матч проти Ман-Сіті, після якого стане зрозуміло, наскільки міцним є цей Арсенал. З приємного для лондонців також зауважимо повернення Олександра Зінченка. Українець зіграв у старті проти Челсі і вийшов у другому таймі з Брайтоном. Зінченко нарешті переборов травму і готовий зіграти проти Вулвз. Вулвергемптон – знаковий суперник для Зінченка, бо саме проти вовків українець зіграв свій перший матч в англійському футболі.
Це був поєдинок Кубка Ліги восени 2017 року. На той момент Вулвз грали у чемпіоншипі. Зараз все йде до повернення вовків у нижчий дивізіон. 4 тури без перемог в АПЛ і 19 місце в таблиці. Обидві свої перемоги у цьому чемпіонаті Вулвергемптон здобув на власному полі, але із цим Арсеналом буде дуже важко тягатися. Останній матч Руслана Малиновського в Аталанті. Бергамаски перед чемпіонатом світу зіграють заключний матч у серії А – матч проти Інтера. Чари Аталанти потрохи розвіюються і все стає на свої місця. До 11-го туру команда Гасперіні йшла без поразок, а далі програла 3 із 4 поєдинків. Якщо поразки від Лаціо і Наполі можна пояснити легко і логічно, банально суперник був сильнішим, то що сталося у грі проти Лечче? Простежується цікава закономірність: як тільки Аталанта намагається грати у свій фірмовий атакувальний футбол і відмовляється від автобуса, одразу отримує пачку голів у свої ворота і програє. Так було з Наполі, так сталося і проти Лечче. Єдиний плюс із поразки – це вихід в основному складі Руслана Малиновського. Українець з'явився у старті вперше за 2 місяці і віддав результативну передачу. Відзначив гру українця і Гасперіні, який похвалив півзахисника.
Проти Наполі був чудовий матч. Цього разу я сподівався повторити, але ми допустили забагато помилок в захисті у першому таймі. У другому ми вже не могли розраховувати на свою гру. Сапата зіграв добре, Малиновський теж добре. Ми знову втратили Дерона, і нам дуже шкода. Гра була зіпсована у двох епізодах.
Попереду матч проти Інтера, і ця гра, ймовірно, стане останньою для Руслана Малиновського у складі Аталанти. Проти Лечче Аталанта зіграла частково резервним складом. Спортьєло, Руджері, Дзортеа, Малиновський. Усі ці футболісти зовсім не часто проходять до складу. Руслан все ближче до Тотнема. Лондонці якраз шукають атакувального півзахисника. Малиновського дуже хоче бачити в команді Антоніо Конте. Ну і поєдинок проти Інтера міг би стати ідеальним прощанням із бергамасками для Руслана. Інтер свій матч посеред тижня виграв. Міланці пропустили від Болоньї першими, але відповіли 6 голами. Команда Інзагі показала дивовижну ефективність, забивши 6 м'ячів із 7 ударів в площину. Після цієї перемоги Інтер заскочив у зону Ліги чемпіонів, але насторожувати фанів Нерадзурі має захист команди. Інтер пропустив найбільше з-поміж команд першої десятки чемпіонату – 20 голів і програв вже 5 поєдинків. За весь минулий сезон у команди Інзагі було лише 4 поразки і 32 пропущені м'ячі. Вже 7 матчів триває безвиграшна серія Аталанти в матчах проти Інтера. І з огляду на форму команд в останніх поєдинках є усі шанси, що ця серія триватиме.
Тож, друзі, прогнозуйте у коментарях результат поєдинку Шахтар Зоря і пишіть, за кого ви будете вболівати у цьому поєдинку. Також діліться своїми думками щодо майбутнього Руслана Малиновського і чи варто вже взимку йому змінювати команду. Не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Ну і заряджайте свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.